Естественно, потрібні. Як це не потрібні? Що пологівцям робити? Нам треба. Ми в Дом культури не підемо, на дискотеку не підемо, так що, пожалуйста, організовуйте, будемо виходити гуляти.
Э, Сначала надо навести порядок, а потім уже гуляння. Я взагалі проти гуляння. Гуляння – це коли с- спокойствие і порядок, а тоді вже все остальне гуляння.
А порядок де?
По всій стране, тим більше в основному в восточній части України. Хоча, кстати, і в Запорожжі було не, не лучше, вон кажуть. Е, Хай вже забрали Крим, так хоч е, Донецьк би оставили в покої, чи Восток наш. А так покою ж немає ніде.
Душа говорить, ну завжди душа бажає свята, але щось зупиняє особисто мене. Тому посміхатися, радіти життю, сонечку, друзям, рідним – це треба. А щодо свят, можливо, а можливо і ні. Важке питання ви сьогодні задали.
Я думаю, потрібно завжди радуватися.
Наближається.
Якщо не радуватися, тоді нічого жити. Понимаете? А проблемы надо решать по мере возможности.
Звичайно, потрібні, так як е, молоді, молоді потрібно якесь, е, якийсь е, вихід робити в світ, щоб вони могли, е, ну, більш е, треба їм е, розважатися, щоб можна було, щоб можна було їм е, там нові знайомства заводити. І для е, всео- всеобщого е, розвиття, як то кажуть.
Ну, я думаю, что если вот тут, например, вот, э, ну, так как бы войны нет, да, то ну чё, хай люди гуляют, там развлекаются, а чё им, ну, тут же все спокойно. Это там, где война, лучше сидеть дома и не высовываться, как бы.